Вітаю вас! І отже, я в польському аеропорту і їду додому. Ну що ж, не знаю, чи наступлю знову на ті ж самі граблі, але їду панбусом. Тому що вибір у мене маленький. Сумщина буремна моя зараз, немає багато перевізників, тож панбус – це один єдиний, який мені випадає на моїй дорозі. Все, інші не їздять, бо часи зараз для Сумщини не кращі, скажу вам. І тож їду в дуже неспокійний регіон, але в своє ж рідне таке місто. І тож кордон пройдено. В Україні зробили дві зупиночки в Рівному та Києві. Вони були 15-хвилинними. Подихали і їдемо далі. Прямуємо до свого рідного міста. І тож, друзі, завдяки вам моя дорога оказалася легкою. Читаю ваші побажання, і мені і на душі легко, і радісно, що я в своїм ріднім краю і з вами, мої рідні, дорогі підписники. Не було в мене за кордоном часу багато з вами спілкуватися, то зараз я думаю, що ми відірвемося. Вийдуть нові відео з рецептами, з огородиною, як завжди. А зараз я в Пирятині і хочу вам сказати, що кордон перетнула доволі легко. Стояли близько години і на польському, і на українському разом взята година. Лише година, уявіть, це, ну, я сказала би, для перетину кордону це дуже-дуже небагато часу. Перевіряли лише документи, паспорти, багаж нікого не цікавив взагалі. І тож проходили вночі, в 12 ночі. Все добре, все гарно. І хотіла сказати відносно перевізника. Пан Бус на цей раз виглядає добре. Хлопці трішки вморені, як і всі ми. Звісно, десь якась нервозність присутня, але взагалі я вважаю, все добре. Трішки підношені наші автобуси, але то не страшне, аби Бог дав нам миру, то все було б добре. І нові автобуси, і дав Бог би аеропорти запрацювали, і було б набагато легше їздити до своїх рідних, спілкуватися з ними, може б, було легше, частіше б ми це робили. І тож зараз у нас невеличка передишка. Хто їсть, хто припудрює носика, а я розмовляю з вами. Тож так.
Погода прекрасна. Україна зустріча мене добре. <laughs> Я би сказала, у Польщі лив такий ливень, що, ви знаєте, було зовсім некомфортно. Люди були в пальто, куртках, дуже-дуже тепло одягнуті. В порівнянні з Америкою було дуже і дуже холодно. Америка проводжала мене спекою. Отож так, їдемо далі. Попереду у нас ще 4 години дороги, але я думаю, що вона буде легкою. Буду читати ваші коментарі, буду відповідати. І я думаю, що все мине дуже і дуже швидко. Тож, Суми, зустрічай! Зупинилися ми в Ромнах і держимо путь далі. Дорога трішки стала некомфортною, якась вузька, багато зерновозів, тож розминатися дуже автобусам проблематично. Їдемо.
І ось нарешті довгоочікувана мить. Моя жіночка повертається з довгої подорожі. Ми на неї дуже зачекалися і йдемо її зустрічати. Моя жіночка йде, маше мені. Привіт!
І тож прибули в Суми. Тепер їдемо далі. І що ж, мої милі, я на рідній землі. Од'їхали трішки від Сум і сіли ось в сосновому лісі трішки перекусити та відчути під ногами хоч землю. Ви знаєте, то в літаку, то в автобусі я землі під ногами ще не відчувала. І тож хочеться на рідній землі сісти, посидіти. Звісно, хочеться і швидесенько побачити маму. А зараз перекушу. Ось погляньте, який в мене виноградик чекав. Я ж його навіть не куштувала, українського винограду. І взагалі я не куштувала свого винограду, свого винограднику. Смакота неймовірна, скуштувала. <laughs> Я б його їла і їла. Дуже хотіла кави, чоловік зробив каву, бутерброд. Але ні, я, мабуть, сам виноградик поїм. Ягода хрустка, солодка. Смакота. Я дуже рада, що я вдома. Звісно, залишились діти, онучата.
Буду за ними скучати, все це, звісно, так. Але, ви знаєте, тяне на рідну землю, тяне до чоловіка, тяне до мами і взагалі тягне в свою хату. Я думаю, всі, хто перебував довго не вдома, мене зрозуміють. <laughs> Тож я налью зараз трішки кави, щоб збодритися, бо підукачало. Їхала не дуже комфортно, скажу. Було в мене сидіння позаду автобуса, тож так підкачувало, то трошечки є таке паморочливе в голові. Зараз вип'ю кави, встрепенусь і поїдемо додому. Будемо з вами готувати, городину доглядати. Подивимося, як же там виноградник. Як чоловік хазяйнував, теж все вам покажу, все вам розкажу.
Першим ділом до мами.
Ну і що ж, я дома приїхала, сумки ще не розпаковані, тільки занесли в хату. Заходжу, їсти хочеться страшне, бо ви ж розумієте, скільки в дорозі, не одну добу. І що ж мені приготував чоловік? Ви погляньте, дістав з холодильнику ось таку страву. Баклажани по-корейськи. Тож будемо куштувати. Ви уявляєте, чоловік зробив. Що ж, я буду куштувати відразу. Щоб і вам сказати, чи годиться цей рецепт, і як же ж мій чоловік готує все ж таки. Оце смакота! Баклажани відмінні. Чоловік молодець. Ну що, я вам скажу. Залишала, боялась, тепер приїхала і бачу, що зря я боялась. Можна залишати, чоловіка з голоду не пропаде. Що ж я вам повинна сказати? Баклажани відмінні. У мене є рецепт на каналі баклажани по-корейськи, але це зовсім інша страва. І тож, прийдеться таке відзняти відео, як мій чоловік готує ці баклажани. І тож чекайте! Ароматні, смачні баклажани шедевральні. Тож до зустрічі! На все добре, мої милі!